Привіт! Сьогодні ми будемо займатися реченнями. Давай послухаємо речення та поділимо його на слова. Їжак збирає гриби та ягоди. Поділимо речення. Хто? Їжак. Що робить? Збирає. Що збирає? Гриби та ягоди. Давайте порахуємо, скільки тут слів. Їжак збирає гриби та ягоди. П'ять слів. Так, далі. Подивимося, це хто? Білка. Що робить білка? Збирає ягоди. Так, давай поділимо речення. Білка збирає ягоди. Скільки тут слів? Білка збирає ягоди. Три слова. Так. Назви перше слово. Білка. Так. Друге. Збирає. Так. І третє слово. Що збирає? Ягоди. Так, у цьому реченні три слова. Добре. Подивись на малюнок. Знайди мишку. Де мишка? Ось маленька сіра мишка. А що робить мишка? Мишка збирає зерно. Це речення. Скільки в ньому слів? Давай порахуємо. Мишка один, збирає два, зерно три. Три слова у реченні мишка збирає зерно. Так, назви мені, яке слово третє? Зерно. А перше у цьому реченні? Мишка. Так. А друге слово у цьому реченні? Збирає. Так, а повторимо все речення цілком. Миша збирає зерно. Так.